Усім доброго дня. Е, Значить, радий вас вітати на черговому позачерговому засіданні виконавчого комітету. Сьогодні у нас двадцять п'яте червня. Е, Значить, шановні члени виконавчого комітету, у разі оголошення сигналу повітряна тривога, проведення позачергового засідання виконавчого комітету призупиняється. Учасникам засідання рекомендується залишити приміщення селищної ради та перейти до найближчого укриття. Засідання буде поновлено через п'ятнадцять хвилин після сигналу оголошення відбій повітряної тривоги. Із дев'ятнадцяти членів виконавчого комітету на позачергове засідання присутні вісімнадцять, е, відсутній голова, е, так як він у нас у відпустці. Кворум є. Розпочинаємо роботу позачергового засідання. Пропонується включити одне питання. Е, Значить, е, чи є е, запитання у членів виконавчого комітету? Ой, е, одне питання, вибачаюсь.
Немає.
Про скасування мобілізаційних завдань, замовлень суб'єктами господарювання Крижопільської селищної територіальної громади. Чи є запитання?
Немає. Немає.
Немає. Які будуть зміни, пропозиції?
Немає.
Немає. Є пропозиція прийняти рішення е, за основу та в цілому про порядок денний. Голосуємо. Рішення прийнято. Щодо регламенту роботи позачергового засідання виконавчого комітету. Час для доповіді з основного питання до п'яти хвилин, для виступів при обговоренні до трьох хвилин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Е, значить, хочу проінформувати, що питання винесено на розгляд виконавчого комітету, попередньо розглядалось посадовими особами та рекомендовано для розгляду на позачерговому засіданні виконавчого комітету. Значить, е, з даного питання хочу вас проінформувати. Значить, е, пропонується проект рішення про скасування мобілізаційних завдань, замовлень суб'єктами господарювання Крижопільської селищної територіальної громади. В зв'язку з отриманням е, нами наказу е, начальника Тульчинської Р В А від двадцятого червня двадцять п'ятого року е, номер вісімдесят шість, е, пропонується, значить, скасувати затверджений розподіл мобілізаційних завдань, замовлень між підприємствами, установами та організаціями, які знаходяться на території Крижопільської селищної територіальної громади за переліком, що додається, відділу цивільного захисту, оборонної та мобілізаційної роботи, ведення військового обліку і взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету, значить, надати керівникам підприємств та установ, які знаходяться на території Крижопільської територіальної громади, витяги з рішення виконавчого комітету і розірвати договори про, е, надання мобілізаційних завдань в односторонньому порядку. Чи є якісь зміни чи доповнення?
Немає. В цілому.
Немає. Є пропозиція прийняти рішення за основу та в цілому. Голосуємо.
Е, Рішення прийнято. Дякую. Е, Значить, е, питання порядку денного засідання виконавчого комітету вичерпано. Чи є у когось якісь пропозиції, зауваження? Немає. Е, Дякую всім, хто брав участь у підготовці та обговоренні питання порядку денного. До побачення.